Сьогодні першою справою детально роздивимось надлегкий надкомпактний намет Mountain Hardware Nimbus U L один, а другою справою розіграємо серед вас два абсолютно нові такі намети з користю для сил оборони. І зважаючи на ціну Німбуса, це буде наш наймасштабніший розіграш за всю історію наших розіграшів. Той намет, який я буду показувати вам, був в активному користуванні з двадцять першого року. Тому не дивуйтесь, що там кілочки вже не всі однакові, є потертості, є плями, він вже багато набігав. А належить він Олександру Бондарчуку, це та людина, яка відповідала за технічну організацію наших прочисток стежок в горах і тренування волонтерів. І саме він надав цей намет для огляду, саме він купив намети для розіграшу, щоб допомогти ще одному волонтеру з наших прочисток стежок – Івану Штирбулову. Але про то будемо говорити в кінці. Спочатку поговоримо про намет, а саме розкладемо його і подивимось на комплектацію. Філософія цього намету, максимальна економія ваги і простору в вашому наплічнику, відслідковується вже на етапі упаковки. Бо тут немає довгого чохла для намету, в який влазять і дуги, і сам намет. Тут є два окремі чохли. Тут у нас зберігаються дуги, а в цьому чохлі спальня намету, тент намету і мішечок з кілочками, відтяжками і ремкомплектом для дуги. І оскільки легкоходи і ультралегкоходи зазвичай розділяють такі елементи в рюкзаку і кладуть їх окремо, десь дуги назовні, а тент всередину, то тут так само зробив і виробник. Але щоб у вашому, десь в шафі в вашій для зберігання той намет не загубився, дуги окремо від намету, то на упаковці є отакі от дві гумочки, які все тримають докупи. Ну а в поході ви вже його розділяєте так, як вам хочеться, і складаєте в свій рюкзак. Щодо дуг, то, само собою, це дуги ді ей сі, максимально легкі, максимально компактні, але ще зауважу, про цю зараз розкажу, ще зауважу, наскільки вони є короткими, тобто їх сховати в наплічнику десь буде ще простіше, ніж класичні довгі дуги намету. І з одного боку, це дає можливість їх компактніше спакувати в наметі, але з іншого ми маємо і недолік, бо більша кількість з'єднань, яка необхідна для такої компактності дуг, дає нам і більшу вагу каркасу. Але, мабуть, виробник подумав, що компактність цього каркасу є важливішою за економію ваги, і зробив саме так. І треба сказати, що користувачі цього намету цей момент досить добре оцінюють. І тут в комплекті є одразу ремкомплект для дуг, яким власник намету активно користується, бо одну дугу вже десь пошкодив. Але з допомогою цієї дуги я якось спробую йому допомогти полагодити його каркас, щоб він міг користуватись ним без цього патрубка ремкомплекту. При тому ще зауважте, що економили вагу у всьому настільки, що навіть на мішечку для дуг тут немає жодного затискача. Відповідно, виробник, мабуть, передбачав, що ви будете його затягувати, зав'язувати десь там на петельку і таким чином зберігати і транспортувати дуги. Водночас на мішечку для зовнішнього тенту і для спальні затискач вже є. І відкриваємо його, ліземо всередину. Але мішечок, знову ж таки, непростий, бо щоб оці от тоненькі стропки не дерли тоненьку тканину на мішечку, там всередину окремою стропкою вшите кільце. І саме це кільце бере на себе навантаження на розрив, а далі вже Шнур іде по своєму рукаву, без жодної шкоди для тканини. Що мені не подобається в цьому чохлі, що немає тут позаду ручки, за яку його можна тримати, щоб зручно витягати вміст чохла. Отже, всередині маємо спальню, маємо зовнішній тент білого кольору і мішечок з усілякою дріботою, на якому знову ж таки немає жодного затискача, і який, мабуть, ви маєте зав'язувати кожного разу на шнурочок. В тому мішечку в нас є комплект відтяжок вітрових і в комплекті є вісім кілочків. При тому цей кілочок вже не рідний, він прийшов на заміну. В комплекті були отакі кілочки ді ей сі, але зауважте, це не класичні кілочки ді ей сі, вони є полегшеними. І оці от петельки на кілочки насправді Олександр нав'язав сам. Їх там не було, і це дуже дивно, бо намет то коштує в роздріб чотириста баксів, і не нав'язати такі петельки, ну то таке дуже-дуже базове жлобство. Тепер поставимо спальню з каркасом і далі продовжимо розмову. Отже, спальня на місці, і перше, що кидається в очі тим, хто мало працював з такими надлегкими надкомпактними наметами, це її розмір, бо вона виглядає збоку іграшковою. Спереду ми маємо дев'яносто п'ять сантиметрів, ззаду ми маємо сімдесят сантиметрів. При тому ззаду каркас у нас спускається тільки до центру, а оцю задню стіночку ми маємо розтягувати додатковими кілочками. Це так звана напіввільно стояча конструкція. Якщо не розтягнути намет позаду, то простору буде всередині значно менше. Хоча на перший погляд може здатися, що це є недоліком намету, такий зменшений простір. Насправді для людини, яка обирає для себе саме такий надлегкий, надкомпактний намет, це недоліком не є, бо та людина знає, навіщо вона цей намет бере. Не для того, щоб там грати в карти, тусити, чилити і так далі, а для того, щоб прибігти на місце, швидко розклати, переночувати, скласти і побігти далі. І для цієї мети такого простору для однієї людини, а це одномісний намет, буде абсолютно достатньо. Все інше буде додаткова вага, від якої якраз і хотілося позбавитись, коли вибір впав саме на такий тип наметів. Водночас в такому пориві зменшити вагу намету виробник, як на мене, зробив декілька неправильних рішень, які призводять до зменшення комфорту користування цим наметом. І я б зі свого боку хотів, щоб такі рішення були виправлені. Перше, що не подобається власнику цього намету і мені, те, що отут немає жодного кріплення, яке знімається з каркасу. Тобто, вдягаючи каркас на спальню, ви маєте пам'ятати, що його треба продіти в оці дві петельки, а тільки тоді вже кріпити по місцях. Якщо забули, треба все розбирати і збирати наново. Я не розумію такого рішення в той час, коли виробник і так придумав досить цікаві, легкі е, рішення для кріплення спальні до тенту. Це, по суті, просто шнурочок і отакий пластиковий гачок. І ви той шнурок вдягаєте на гачок, він там міцно сидить. Водночас, цим шнурком є теж проблема, бо на гачечку є отака маленька губа. І хоча вдягнути цю петельку на гачок можна досить легко, то знімається вона не супер легко. Це треба робити обережно і терпляче. Я думаю, що без тієї губи можна було б обійтись, можна було б якось просто сильніше загнути цю сторону гачка, і тоді просто перевертаючи його, стропа б злітала. Вітер би так його ніколи не перевернув, а ви б могли, і тоді все б легко розбиралося, бо в такому варіанті розбирати спальню дещо геморно. Ще один момент, який мені не подобається, це відсутність регулювання на елементах кріплення. Тобто це, по суті, просто в наш шнурочок, і він жодним чином не регулюється. І так само позаду. В нас просто є шнурочок прив'язаний, і він жодним чином не регулюється. І, наприклад, я зараз вже поставив кілочок, потім побачив, що ага, в мене тут куток намету не дотягнутий, бо дно виглядає криво. І я не можу просто підтягнути тут цей шнурок. Мені треба витягати кілочок з землі і переставляти його на нове місце. І це ще я вставляю ці всі кілочки на такому просторі, де повсюду м'який ґрунт. Якщо б був камінець, тоді б я б тут вже не міг поставити, і мені б довелось повертати весь намет і шукати для нього нову позицію, щоб я його міг вдало закріпити. Хоча на ринку насправді вже існують досить непогані компактні рішення для регулювання таких от шнурків. І я думаю, що, ну, принаймні з моєї точки зору, тут таки варто ними намет забезпечити. Щодо кріплення спальні до каркасу по нижньому периметру. У нас є три отакі точки кріплення, дві спереду по боках і одна тут позаду. І на них стоїть базова, дуже класна металева фурнітура. Це надійний і зручний варіант користування. Ви просто вставляєте сюди в отвір дугу, вона вже там стоїть на місці, а за ті два невеликі розрізи в фурнітурі ми будемо чіпляти зовнішній тент. Вхід до спальні такої D-подібної форми, і на ньому стоїть блискавка вай кей кей номер три з двома бігунками. Як вам зручно, так і відкриваєте. Відкривається дуже легко. А якщо вам захочеться цю шторку тримати в відкритому положенні, але щоб вона вам не заважала на, на вході, то тут теж є досить цікаве рішення. Це просто одна стропа нашита на шов спальні. І відповідно ви можете взяти цю шторку і просто просунути її між стропою і швом, і вона вже буде висіти у вас не по центру спальні, а збоку. І ви її не будете шкодити, не будете її псувати, коли будете залазити в намет і вилазити з нього. Ну і плюс вона вже не буде заважати користуватись входом. Тобто таке рішення мені подобається. І саме на такі рішення я очікую від таких потужних виробників, як Mountain Hardware, а не на отакі от незрозумілі штуки, якими користуватись незручно. На цьому етапі робимо паузу на встановлення тенту, а тоді вже роздивимось тент, а після того заліземо всередину і подивимось, що чекає нас там.
Отак цей намет виглядає вже в повністю зібраному стані. І білий колір, як на мене, є надзвичайно вдалим для цього намету. Мені, в принципі, білі намети подобаються дуже сильно, незважаючи на те, що вони брудняться трошки більше, ніж інші. Водночас всередині є приємне денне світло завжди, якщо світить сонце, а не викривлене кольором зовнішнього тенту. Отже, щодо кріплення зовнішнього тенту, то, як я і казав, тут ми маємо такі теж шнурочки, які кріпляться в пази до металевої фурнітури, і тут же на зовнішньому тенті на передніх кутах в нас є регулювання. Воно потрібно для того, щоб можна було підтягнути цей тент, коли він трошечки намокне і провисне від роси чи від дощу. Бо це нейлон, і він від дощу і від роси буде провисати, від вологості. Але чомусь такі регулювання є винятково на передніх двох точках. Їх немає ані тут, їх немає ані позаду. Хоча теж їх хочеться там бачити, бо нейлон же буде провисати повсюду, і, можливо, того регулювання не вистачить, щоб підтягнути намет. Тобто доведеться знову-таки переставляти кілочки. Щодо кріплення внутрішньої спальні до зовнішньої спальні, тут є теж цікаве рішення. Отакий от карабін пластиковий ховається і тасьма з тої ж тканини, що й зовнішній тент. Відповідно, таке кріплення дозволяє розтягнути простір внутрішньої спальні і зробити вам там більше простору для ваших речей і для вас. Також назовні є три точки кріплення вітрових відтяжок, дві точки спереду з обох боків від входу, і одна точка отут є позаду. І при тому навпроти цих точок кріплення вітрових відтяжок, як і має бути, всередині є кріплення зовнішнього тенту до каркасу, бо вітрова відтяжка, яка всередині не кріпиться до каркасу, особливо нічого не робить. І тут використовується для того просто липучка, яку ви обгортаєте навколо дуги. Єдине, що передні липучки, як каже власник, працюють пречудово, а задня липучка злітає вже при навіть невеликому вітрі і може створювати проблеми. На вході в намет та сама блискавка уай кей кей номер три, і також є два бігунки, один зверху, один знизу. І верхній потрібен нам, по-перше, для того, щоб тут можна було відкривати його трохи і утворювати вентиляцію, бо крім цього вентиляційного вікна більше жодних вентиляційних вікон тут на наметі немає. Ну і плюс можна виглядати назовні і дивитись, а що на вас очікує там сьогодні. Дверцятка зовнішні можна скласти рулончиком і закріпити до петлі оцієї от з допомогою затискача і невеликої е, смужки тканини. І так само можна зняти цей кілочок, їх повністю відкрити, звільнивши вхід, і закріпити вже їх от до цього затискача і відповідної петельки на зовнішній стороні тенту. Тепер ліземо всередину і розбираємось з тим, що нас чекає там.
Вхід в намет, як ви могли бачити, теж є досить акуратним і низеньким, бо намет акуратний і низенький. І всередині, якщо сяду, то я плечами вже торкаюсь бічних стінок, а головою торкаюсь стелі. Тобто простору тут дійсно мало. Але ще раз повторю, для цієї мети, з якої був створений цей намет, для того використання цього простору достатньо. Щодо тамбуру, то оскільки тут у нас тільки одна єдина точка кріплення переднього тенту, то простору в тамбурі не так багато, але його все одно вистачить для взуття і для якоїсь мінімальної кухні. Щодо простору в наметі, то зараз покажу. Якщо я опущусь так, що ноги мої вже отам торкаються сітки, отут от, то в мене над головою залишається зовсім небагато місця. І це я ще без килимка і без спальника, зі зростом сто вісімдесят вісім сантиметрів. Якщо додати килимок і спальник, то я буду торкати сітки в будь-якому випадку. Але оскільки тут між сіткою і зовнішнім тентом простір величезний, я от не можу так до нього просто дістати, там сантиметрів може п'ятнадцять є, то великої проблеми я в тому не бачу. Якщо у вас більший зріст, ніж мій, я думаю, в цьому наметі вже вам буде некомфортно. І загалом, якщо давати якісь поради по зросту, то я думаю, до ста вісімдесяти сантиметрів це просто ідеальний варіант. Більше ста вісімдесяти маєте бути готовими до компромісів. Якщо ви берете такий намет, то ви вже готові до певних компромісів, але тут їх буде ще трошечки більше. Щодо різних смаколиків, які тут приготував нам виробник. По-перше, є кілька петель. Одна петелька, друга петелька, третя і отут четверта. Тобто можна якусь мотузку розкинути і щось просушити, приміром. І також у нас є дві кишеньки. Одна прямо над головою, і оскільки вона зроблена з сітки, то сюди можна класти ліхтарик, і він буде світити донизу, висвічувати вам тут простір робочий. І одна кишенька є тут збоку. При тому вхід в неї отакий от бічний. І з одного боку це зручно користуватись нею, коли ти лежиш, бо якраз з цього боку рука заходить. Але якщо ти стоїш на вулиці, тобі треба щось покласти в цю кишеньку або дістати з неї, то це вже не так зручно. І мені б насправді хотілося, щоб вона просто йшла якось так трикутничком, щоб можна було і зверху в неї руку засунути ззовні, і зсередини можна було нею легко користуватись. Щодо тієї верхньої кишені, то в неї ні в якому разі не класти щось важке, бо коли ви будете залазити, вилазити з намету, ви будете об неї торкатись головою. Якщо там буде важкий павербанк, будете об нього битись. Або навіть якщо там буде просто лежати телефон, то є ймовірність, що коли ви будете залазити, як в мене було, ви його просто виб'єте головою з кишені і він десь впаде. Ви на нього наступите і поламаєте собі телефона. Тож ця кишенька тільки для світла і для м'яких легких речей, які не шкода, якщо вони впадуть донизу. Типу рушничок, якась, може, мінімальна косметичка чи щось типу того. І по простору ще одне зауваження зроблю.
Як бачите, в цьому наметі навіть перевдягтись сидячи я вже не зможу. Тобто, якщо я захочу перевдягнути штани, чи кофти, чи щось ще, мені треба вже або виходити на вулицю, або якщо там періщить дощ і неможливо це зробити, то якимось чином тут лягати чи напівсидіти і все це робити. Тому не женіться за такими наметами, якщо ви не знаєте, на які компроміси вам доведеться йти. Та, їхня вага виглядає фантастичною, їхній об'єм в спакованому стані виглядає фантастичним. Але будьте готові, що це не такі самі намети, як ті великі просторі, до яких ви звикли, якщо ви такими не користувалися. Це буде помітний перехід в компроміси, але все одно експериментувати з таким переходом завжди цікаво. І ми насправді з трошки більшим наметом GoLite Imogen Ultralight два вдвох ходили і подорожували дуже-дуже багато. Він важить трошки більше цього, здається, кіло двісті, але для двомісного намету це фантастика. І та, нам було десь тіснувато, коли ми вдвох намагалися щось поруч отак робити. Але економія ваги була фантастична, і ми з легкістю пішли на те рішення. На тому, по цьому намету в мене все. Насправді він мені дуже подобається, і єдине, що якщо ви будете розглядати його до купівлі, то паралельно розглядайте той намет, який теж розглядав, розглядав Олександр. Це Big Agnes Fly Creek Ultralight. Бо в ньому виправлена частина недоліків цього намету, але важить він лише на тридцять, здається, грамів більше. І оскільки кількість грамів і важливість грамів для туриста – це вже не наче якесь релігійне питання, яке не можна казати так правильно, так неправильно. Тому кожен для себе має зважити, чи для вас тридцять грамів вартують того, щоб з деякими, позбавитись від деяких недоліків цього намету у випадку Big Agnes, або ні. Якщо ні, то цей варіант є класним і його можна брати. Він справді подобається мені і надихає мене на мандрівки. Якщо ж хочеться вам більшого комфорту, то Big Agnes Fly Creek, я думаю, буде теж добрим вибором, про який ви не пошкодуєте. Тепер щодо розіграшу двох таких абсолютно нових наметів, які нещодавно приїхали зі Штатів. У нас є дуже давній підписник Іван Штербулов. Іван не тільки є глядачем нашого каналу, він є активним учасником нашої офлайн-спільноти і він є одним з волонтерів, які допомагали нам прочищати карпатські стежки. Зараз Іван служить в сорок сьомій бригаді, і він попросив допомоги з купівлею певного обладнання. Йому потрібен прилад нічного бачення і один з прицілів. І плюс щось по дріботі. І сума, яку він назвав, є близькою до двохсот тисяч гривень. Водночас, в його підрозділу, як і в будь-якого підрозділу, є щомісячні витрати. І я б дуже хотів, щоб ми не тільки допомогли йому купити те, що їм прям жорстко необхідно на зараз, а трохи назбирати грошей, щоб вони вільніше себе почували в тих витратах, без яких їм все одно нікуди. Їм потрібно ті гроші теж акумулювати.
Тож, як ми зробимо? Якщо ми назбираємо з вами до двохсот тисяч гривень, то ми розіграємо один такий намет. Якщо ми назбираємо більше двохсот тисяч гривень, то наметів ми розіграємо два. Зазвичай нам вдається зібрати таку суму, тому я особливо за це не переживаю, але все одно хочеться якось мотивувати тих, хто, може, роздумує над тим, чи донатити чи ні, щоб донати були трошки більшими, і ми Івану і його підрозділу добре допомогли. Буде окрема банка вже безпосередньо Івана. Лінк буде зараз десь тут поруч зі мною і також в описі до відео. Ваші донати від ста гривень дають вам кожні сто гривень один шанс в розіграші цих двох наметів. І розіграш, розіграш проведемо рівно за тиждень. Єдине, що зауважу, якщо ви скидаєте кошти не з Монобанку, обов'язково в полі коментаря вказуйте свій контакт, інакше ви просто не потрапляєте в розіграш, сама система Монобанку буде вас ігнорувати. На тому на сьогодні все. Сподіваюся, що вам цей намет сподобався, як і мені. Скажіть, що ви думаєте про його переваги і недоліки, чи ви користувалися таким наметом. І наперед дякую всім, хто буде брати участь в розіграші і підтримувати Івана і його підрозділ. Щасливо!